Всім привіт! Вітаємо на каналі. Маємо для вас ось таку свіжу пропозицію. Volvo V50, 2012 рік, двигун 1.6 дизель, D2, 84 кВт, 115 коней. Коробка передач механіка, пробіг 207 тисяч кілометрів, оригінальний, є сервісна книга. У нас машинка приїхала з Нідерландів своїм ходом. На машинку ще є дійсна зелена карта. Машинка за ці 2000 км показала себе з чудової сторони. По ходовій частині взагалі без зауважень. Двигун, зчеплення, коробка передач працює ідеально. Дуже хороша комплектація SUMMUM. Машинка в гарному кольорі, мокрий асфальт, на релінгах, на задніх парктроніках, на шкірі, на навігації, на хорошій акустиці. Вольвовська акустика. Я вам зараз покажу. У нас хороша резина 4 сезони. Так і називається 4 сезони 21-го року. У нас хороші тормозні диски та колодки, що ззаду, що спереду. У нас складання дзеркал, два ключики. Складання дзеркал ще є з салону. Дзеркала ще складаються з ключа. Вся електрика, центральний замок, шкіра в дуже гарному стані, збереглася. У нас круїз-контроль, датчики, світлодатчики доща, коректор фар. У дуже гарному стані в нас кермо, не фарбувалось, не перешивалось. Тут все дуже гарно, навігація працює, музика. У нас ось це дзеркало з автозатемненням та два бокових з автозатемненням. У нас що спереду, що ззаду салончик в дуже гарному стані. Тут також він-код, кому потрібно. Тут ось так виглядає. У нас є сервісна книжка та всі бумаги з Volvo. 124 тисячі в 2017 році. Є ось бумаги з Volvo. Кому потрібно, ще можу зробити комп'ютерну діагностику. Покажу пробіг, турбіну, сажевий фільтр. Кому потрібно. Ось так машинка виглядає.
Машинка в дуже гарному стані, на гарній комплектації. Так, я вам зараз покажу, що у нас по лакофарбовому покриттю. Дах оригінал. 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 Ось це крило фарбоване до 200 мікрон. Капот оригінал. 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 Ось це крило фарбоване. Ось так показує прибор. 200, 300. Ця дверка оригінал. 111. Ось ця дверка також оригінал. Ось це крило у нас також лаковане. 300, 200. Кришка багажника оригінал. Тут в нас ось так виглядає шторка. Повний порядок. Я зараз покажу, що в нас тут. Дивіться, болти не крутилися. Тут все як має бути. Він-код не ржавий. Ось так тут все чистенько та сухенько. Машинка 12-го року, 4-й місяць виробництва, двигун 1.6, дизель D2, 8 клапанів. Розхід по трасі 4,2-4,5 літрів на 100 км. Коробка передач механіка, пробіг 207 тисяч, оригінал. Кому потрібно, можемо зробити комп'ютерну діагностику, заїхати на СТО, показати, як машина виглядає знизу. Тому подібне. У нас передня частина не висічена. Повний порядок. Машинка розмитнена та сертифікована. Ціна та контакти будуть в описі. Машинка знаходиться в місті Рівному. Кому машинка цікава, телефонуйте та бронюйте. Всім гарного дня!